Знов у районі Кримського мосту вибух. Оце цікаво. Оце буде імба. Я впевнений на 99%, що ми побачимо дуже великі результати контрнаступу, коли знищать залізну дорогу через Кримський міст. От ви от просто запам'ятайте, якщо таке буде, там десь тижні два і будуть величезні результати. Треба закривати питання залізної дороги через Кримський міст. Я просто кожного разу засинаю і думаю: Боже, будь ласка, бомби Кримський міст, залізну дорогу. Як ставитись до Лебіги? Да, охуєнно.
Позитивно максимально.